Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Отож, сіра зона на території Білгородської, Курської областей. Чи так звана спецоперація Путіна йде за планом і формуємо, як він казав, санітарну зону?
Ну, поки швидше виглядає, що санітарну зону намагаємось сформувати ми, тому що нас дуже вже дістало постійні заходи диверсійних груп, постійні обстріли нашого прикордоння з-за поребрика. Насправді, от ми з вами тут в тилу просто майже не слідкуємо за тим, що весь цей час відбувалося на північному кордоні, бо на тлі східного і південного фронтів там, здавалося б, нібито порівняльна тиша. Але це дуже порівняльна. Так, порівняно з Авдіївкою там тихо, але порівняно з взагалі мирним життям там весь час йшла війна. Просто це була війна малої інтенсивності, саме рейди диверсійних груп, засідки, в яких, на жаль, гинули наші хлопці і дівчата. Більш того, час від часу жертвами цих диверсійних груп ставало і мирне населення, яке просто, скажімо так, вчасно їх побачило і, відповідно, щоб не покликали наших, то вони просто ліквідовували мирних людей по дорозі. Регулярне мінування, обстріли з мінометів та навіть з артилерії – оце та реальність, в якій жив наш північний кордон, власне, всі ці майже вже 2 роки з моменту, як звідти вийшли в квітні 22-го року російські окупаційні підрозділи. І от нарешті війна перейшла по той бік поребрика, і фактично дійсно можна сказати, що ми створюємо певну сіру зону, яка має шанс стати саме буферною зоною і відтіснити подалі, власне, від наших населених пунктів російську армію. Інша річ, що, чесно кажучи, коли я бачу це опитування, яке ви проводите, ну при всій повазі, чесно кажучи, ну смішно. От. Справа в тому, що для того, щоб обміняти Білгород на що-небудь, там не важить Луганськ чи Крим, ну для початку його треба взяти. А поки на це абсолютно не схоже. <clears throat> Тут, на жаль, діє одне дуже велике обмеження. Нам категорично заборонено переходити російський кордон. Нам це в сенсі Збройним силам України. От ця заборона при тому йде від наших західних союзників, і при тому це їхня консолідована позиція, не якоїсь одної країни. От з військової точки зору ця заборона є абсолютно абсурдною, тому що якраз перенести війну на територію ворога – це всю історію вважалося, власне, головною передумовою перемоги. Воювати вже не в себе, а у ворога. З правової точки зору також нема жодних підстав в міжнародному праві для такого обмеження. Але оскільки ми повністю залежимо від західної допомоги, то, на жаль, ті, хто нам цю допомогу дають, можуть встановлювати будь-які обмеження, неправомірні, аморальні, які зв'язують нам руки в військовому сенсі, але от хочуть і обмежують. І, на жаль, оце обмеження про перехід російського кордону нікуди не дівалося. Саме тому нам доводиться діяти там в форматі, ну, можна сказати, гібридної операції. Ну, Ясно, що ні для кого не секрет, що російських добровольців озброюємо ми, що операції плануємо їм ми, більш того, навіть прикриття артилерійське ми їм робимо з нашої території. Але все одно, власне, фізично переходити кордон можуть тільки громадяни Російської Федерації, які воюють на нашому боці. Бо от в цьому випадку наші західні союзники змушені розвести руками і сказати, ну що ж поробиш, ну вони громадяни Росії, вони мають право повернутися в Росію, ми з цим нічого не зробимо. І таким чином масштаб наших операцій в прикордонних областях Росії, він визначається тим, скільки, власне, у нас російських добровольців, а їх неповних 3 батальйони. І от на ті військові успіхи, які можна здобути 3 неповними батальйонами, хай і дуже відчайдушних класних хлопців, от тільки на це ми можемо розраховувати в цій операції, поки західні союзники не знімуть своє обмеження і слідом за російськими добровольцями не можуть зайти наші регулярні частини. Тому ми бачимо, що операція поки обмежена довгою, але вузькою прикордонною смугою, тому що все ж таки ці російські добровольці дуже потребують артилерійської підтримки, а артилерійську підтримку ми можемо надавати тільки зі свого боку кордону. І от таким чином і утворюється саме довга сіра зона, яка вже поширилась на 3 області – Брянську, Курську, Білгородську, але при тому не йде глибше, ніж приблизно на 10 кілометрів туди, от саме в глибину російської території. Саме це обмежує, зокрема, і політичний масштаб, скажімо, акції. Бо для того, щоб можна було проголосити якесь там умовно не путінський уряд Росії чи щось подібне, для цього треба було б захопити, ну, хоча б який-небудь райцентр, хоча б той нещасний Грайворон. От, ну, а в ідеалі хоча б один обласний центр, наприклад, Білгород. Ну, а до цього поки, ну, вибачайте, на жаль, от як до неба рачки. От саме і виключно через це обмеження, що там можуть діяти виключно добровольчі підрозділи з російських громадян, а їх, на жаль, не вагон.
Ви кажете, брати Білгород. Можливо, не треба його брати? Можливо, достатньо цих жахливих обстрілів, які там зараз відбуваються? Чи для російської влади це не сигнал зупинитися, обдумати?
Ну, ви про що зараз? <laughs> Ну, чесно, ну ви зараз серйозно.
Апелюю до якої... Ну, все-таки, скажімо, частково ця війна перенеслась на іншу територію, і коли бомблять їхнє, може час задуматись?
Ви говорите зараз про людину, яка для того, щоб вперше прийти до цієї влади, просто підірвала кілька житлових будинків із своїми громадянами. От просто підірвали 300 росіян для того, просто, щоб він виграв вибори. І це було чверть століття тому. Він вже після цього чверть століття при владі і весь час вбиває. От ви всерйоз говорите, що його цікавить життя якихось там мешканців Білгорода? Come on!
Ну, якби його, в принципі, цікавило життя росіян, то, може, він би стільки їх не направив на цей фронт, знаючи, насправді, які в них втрати. Там, насправді, на цьому фронті вже загинуло далеко не одне населення Белгорода, якщо порахувати по кількості людей. Ви вважаєте, що для нього життя білгородських жінок та дітей більш цінне, ніж життя його солдатів? Швидше навпаки якраз. З солдатів йому хоч якась користь є, а то так, лахтарат. Тому ні, от захоплення територій – це важить. От прапор в обласному центрі – це важить. Оце ці символічні речі, які дійсно підривають підвалини режиму. Бо тут треба розуміти психологію росіян. Вони своїм диктаторам і тиранам пробачають будь-які звірства. Але вони їм не пробачають слабкості.
Ну, все ж таки, має бути межа якась.
От
Ви говорите, що вони пробачають.
нема.
Це ж не є якісь все зазомбовані максимально істоти.
Є.
Це ж
Ну це є, це ментальність в них така всю історію. Ну дивіться, коли їх диктатор творить перший в їхній історії справжній геноцид, тобто просто винищує все чоловіче населення Пскова і Новгорода, от, і в себе в Москві влаштовує публічні страти там з поїданням людей ведмедями і так далі, але він при тому сильний і владу тримає, то його вся їхня історія ніжно називає Грозний. От зверніть увагу, абсолютно ніякого засудження. От його не називають злочинцем, його не називають вбивцем, його називають Грозним, бо бояться. Тим, кого вони бояться, вони пробачають будь-який рівень жорстокості. А от слабкість вони не пробачають. І саме тому, власне, поки Путін вбиватиме людей, але не отримуватиме по носі, він вбиватиме їх далі. А от якраз втрата навіть Криму, а тим більше втрата якихось саме ісконних російських територій, оце те, що показує саме його слабкість. Що, як там, цар не настоященський. І оце те, що для режиму дійсно страшно. Згадайте, як режим труснувся за ці декілька годин, поки тривав вагнерівський марш. От коли спокійно зайняли Ростов, коли проїхали 800 кілометрів на Москву, от тоді Путін реально ледь не втратив владу. От і не за свої звірства, а тому, що раптом з'явився хтось сильніший за нього. Ну да, там далі щось пішло не так, на жаль, цей недопутч злився. От, але справа саме про це. Тобто росіяни поважають тільки силу і рахуються тільки силою. Якщо вони побачать, що диктатор не сильний, от тоді вони йому одразу пригадають всі його злочини, починаючи з тих підірваних будинків, коли він йшов до влади. А поки вони вважають його сильним, йому пробачатимуть все.
ми десь приблизно такої ж думки, але, власне, від вас хотілося такого окреслення. Дякую вам за нього. Але все ж таки, на що тоді натякав Буданов, говорячи про якийсь це умовний обмін Тьоткіно на Мелітополь?
А це ж не Буданов. Так це ж не Буданов. Це він вже реагував на власне слова Путіна.
Це Путін якраз перший озвучив, що, мабуть, українці намагаються захопити прикордонні області Росії для того, щоб потім обміняти їх на свої. Це якраз його була ідея. І, до речі, абсолютно прагматична ідея. Це той унікальний випадок, коли я дуже не проти, щоб ідея Путіна реалізувалася. Але, на жаль, на дорозі до... Тобто Путін це бачить зі своєї колокольні. Він реально розуміє, що якби ми взяли ці області, ми могли б йому ставити такі умови. От проблема в тому, що ми не можемо їх взяти не через Путіна, а через Байдена.
Повертаючись до України, до українського фронту, скажімо так, начебто, якщо так можна казати, він стабілізувався, військове командування постійно показує, що на різних ділянках зводять фортифікаційні споруди. То ми таким гірким досвідом навчені після контрнаступу.
Саме так. Нам чомусь знадобилось от вдаритись об лінію Суровікіна. І от тільки коли ми не змогли її за кілька місяців прорвати, от тільки тоді до нас дійшло, що, виявляється, фортифікація – це корисна штука. От нам не вистачило на це 8 років АТО, нам не вистачило на це перших 1,5 роки Великої війни. І от тільки коли, власне, ми не змогли прорвати оту лінію, до нас дійшло, що а наскільки було б корисно, якби в нас самих була така. Ну, до речі, в принципі, в цьому нічого поганого немає, якщо чесно, вчитись у ворога. Це якраз взагалі, ну, це завжди на війнах так буває. От коли у твого ворога щось вдалося, а в тебе не вдалося, то якраз ні в якому разі не можна просто це пропустити і казати, ну, йому повезло. Ні. От треба якраз розібратися, чому у ворога вдалося, і щось корисне запозичити. Дуже шкода, що ми настільки пізно до цього дозріли і такою ціною, але краще пізно, ніж ніколи.
А чому ми аж зараз дозріли до цього? Чому ми раніше якось не...
Оце питання точно не до мене. От задайте його при зустрічі Сирському або нашому новому послу в Британії. От це питання, вибачте, до них, до генералів. Чому вони з фаховою військовою освітою, з генштабівськими академіями за плечима за 8 років малої війни і 1,5 роки війни великої так і не доперли окопуватися? А ми з вами можемо тільки тяжко зітхнути і уявити, скільки людей зараз були б живими, якби, наприклад, лінії оборони на півночі України будували не зараз, а в кінці 21-го року, коли нас всі почали попереджати про великий наступ. І самого цього нашого контрнаступу 23-го року просто в ньому не було б жодної потреби, якби так само хоча б тоді в кінці 21-го зробили таку лінію оборони на півдні України. І не було б тоді ніякої облоги Маріка, якби, наприклад, біля Мелітополя були такі лінії оборони. Ну, на жаль, тепер ми це можемо казати тільки от, знаєте, от якбитологія, це, на жаль, дуже улюблена українцями наука. От коли ми вже щось прокохали, ми потім зітхаємо і кажемо, от, а якби ми раніше були розумними, ну. Але в будь-якому разі добре, що ми хоча б зараз це робимо, тому що немає жодної гарантії, що нам ще не доведеться відбивати їхні наступи на тих напрямках, де зараз це здається неможливо.
А от, власне, що кажуть ваші друзі військові, чи задоволені вони якістю цих робіт, які проводять зараз?
Дивіться, про якість цих робіт тут не можна узагальнювати. Справа в тому, що є три лінії оборони, які будують принципово різні люди і організації, і які, відповідно, дуже різної якості. От почнемо від нас з вами, тобто з тилу. От в тилу лінії оборони дуже капітальні, їх там будують цивільні будівельні компанії і будують за всіма правилами капітального будівництва. Це бетонні доти, відповідно далі обкладені габіонами з насипним каменем, а між ними дуже грамотні траншеї, шляхи сполучення і так далі. Ну це фактично нічим не відрізняється від будь-якого іншого капітального будівництва, житлового чи промислового. І, звичайно, коли професійним будівельникам дають такі задачі, вони професійно їх виконують. Там є свої нюанси, скажімо так. Наприклад, те, що немає когось одного, хто відповідав би за всі ці фортифікації. Тобто це спущено на обласний рівень. Оцю навіть третю лінію оборони тилову, от її будують обласні військово-цивільні адміністрації. От кожна в своїй області. Лишається тільки сподіватися, що вони все ж таки між собою це якось координують, але принаймні над ними згори це ніхто не координує. Далі, звичайно, лишається кумедний нюанс, що тендери на ці укріплення вони змушені проводити через Прозоро. І таким чином економиться величезна кількість людиногодин офіцерам ГРУ Росії, яким не треба задіювати свою місцеву агентуру, з'ясовувати, де ми що копаємо, їм достатньо зайти на Прозоро і, власне, поскрінити звідти. Ну, це так, як там, це до великого питання, яке точно виходить за межі нашої з вами сьогоднішньої розмови, про те, яку шкоду українській державі завдали так звані антикор-активісти з своїми геніальними ініціативами. Ну, але ладно, не будемо в це заглиблюватися. От при всіх цих нюансах ключовий факт. Третя лінія оборони, до якої дасть Боже, ворог ніколи не дойде, але якщо все ж таки дойде, то ця лінія оборони абсолютно відповідає той самій лінії Суровікіна, це такі ж саме капітальні споруди. Далі друга лінія оборони, ближче до фронту. Там, де зараз не нуль, де зараз не воюють, але де прилітає. Отут вже різниця принципова. Справа в тому, що туди цивільні будівельники просто не їдуть. От вони не їдуть туди і, в принципі, вони праві. По-перше, вони не знають, як працювати під вогнем, вибачте, вони цьому не навчені. А по-друге, якщо, не дай Боже, з ними щось трапляється, то вони ж не військовослужбовці, ні їм, ні їхнім сім'ям ніяких компенсацій. Тому тут можна зрозуміти, чому вони туди не їдуть. Тобто другу лінію, отам, де вже хоч щось прилітає, от її вже будують виключно інженерні війська. А наші інженерні війська це роблять достатньо грамотно, вони знають, що таке фортифікація, але от ресурси в них зовсім не такі, як у цивільних будівельних компаній. В першу чергу це стосується будівельної техніки. Нагадаю, що ми 30 років самі добровільно з пісенькою скорочували власну армію.
І коли ми цим розважались, то першими, власне, під ніж якраз йшли саме інженерні частини з дуже прагматичної причини. От якраз їхні ескаватори, бульдозери, землечерпалки і тому подібна техніка, вона шикарно розпродавалась як так зване надлишкове військове майно. От і тому якраз інженерні війська дуже скорочували і в них забирали все. А тепер вони от з тим, що в них лишилося, за цими залишками, вони змушені будувати другу лінію оборони. От, ну так само, до речі, в них теж дефіцит людей, дефіцит же людей не тільки на нулі, він дефіцит у всій армії. І якщо просто бойові підрозділи деякі укомплектовані на 30%, ну то інженерні на 60%. Це, звичайно, краще, але це теж далеко від 100. Але ключове все ж таки техніка. І отут в мене величезний подив викликає те, що ми досі не користуємося наявним вже зараз чинним законодавством. Ми ж по закону маємо повне право мобілізовувати не лише людей. Ми маємо повне право мобілізовувати і техніку. І якщо з транспортними засобами це хоча б частково відбувається, то про мобілізацію будівельної техніки я ще не чув жодного разу. А тим часом, навпаки, вже доходить до абсурда, коли волонтери вже збирають на екскаватори для інженерних військ. От замість того, щоб, да, ми не маємо права гнати цивільних будівельників будувати під вогнем, але ми маємо повне право і, на мою думку, зобов'язані позичити в них техніку для інженерних військ. Ну, на жаль, чомусь це зараз не робиться. І тому друга лінія вже сильно відрізняється від тої третьої тилової. Вона теж дуже грамотно спланована, але це переважно укріплення з дерева, тільки ще з готовими металевими капсулами, які туди привозяться і закопуються, які можна от саме привезти і засипати. А вже бетонних дотів там просто фізично нема. Ну і нарешті так ми приходимо на нуль, на ту лінію, де прямо зараз воюють. Так от, тут є певний парадокс нашої військової системи управління. От вперше я, до речі, скажу щось криве не про цивільну владу, а саме про наше військове управління. В нас відповідальність за укріплення на нулі, вона лежить на піхотних бригадах. От бригада контролює, наприклад, 30 кілометрів фронту. Так от, за укріплення на цих 30 кілометрах фронта і приблизно на 10-12 кілометрів назад за себе, от за це відповідає звичайна піхотна бригада. А я дуже перепрошую, а що в піхотної бригади для цього є? Чи є в ній інженери-будівельники? Ні, звісно, немає. Чи є в ній фахівці з фортифікації? Звісно, немає. Чи просто є в ній достатньо... Да. Чи є в них техніка будівельна? Ну, однозначно немає. І вибачте, як там казали, що в радянській армії два солдата із стройбата заміняють ескаватор. Тобто піхотні бригади окопуються лопатами. Але при тому ще й це впирається в те, що і людей в них теж не вагон. Ми з вами самі казали, що якщо в інженерних військах 60% комплектації, то в багатьох бойових підрозділах насправді десь тільки 30%.
І от доводиться, от уявіть собі комбрига, який чомусь відповідає за фортифікацію на 30 кілометрах фронту. По-перше, він звідкись має стати генієм архітектури і будівництва, щоб правильно це все спланувати. А по-друге, він має сидіти і ламати голову. От скільки солдатів йому треба зараз кинути в бій, скільки мають відпочити, бо перед тим кілька тижнів витримували неперервно бої, а скільки він має відірвати від бойової роботи, дати їм в зуби лопату і сказати «копайте». От, і тому якраз ота лінія, котра на нулі, вона найгірша. Хоча це парадокс, мало би в теорії, мало би в якомусь кращому світі мало бути навпаки. Але в реальності воно саме так. І якщо в наших глядачів інколи виникали, знаєте, такі певні когнітивні дисонанси, коли вони в одних репортажах бачили просто земляні траншеї, в других вони бачили укріплення саме нормальні, але дерев'яні з окремими металевими капсулами, а в третіх репортажах вони бачили потужні бетонні саме доти, і в них виникало питання, то де нам брешуть? Так от ніде не брешуть. Це всі три репортажі абсолютно правдиві. Але це репортажі, відповідно, з нуля, де лопатами окопується піхота, з другої лінії, яку роблять інженерні війська, наявними в них куцими ресурсами, але хоча б професійно. І третя лінія – це яку роблять цивільні будівельники по всіх правилах капітального будівництва. От звідси і такі три різні репортажі.
А чи означає зведення, власне, таких достатньо потужних рубежів оборони, що ми поки мали би забути про контрнаступ?
Ну, подивіться, росіяни витримали наш тиск на лінію Суровікіна, і що вони після цього зробили? Вони одразу перейшли до свого наступу. Тут якраз оборона та наступ – це не те, що взаємно, тобто воно не то, що взаємозамінне, воно дуже взаємопов'язане. Ти маєш бути абсолютно спокійним і впевненим в своїй обороні, щоб дозволити собі розвивати наступ.
І ще одна тема нашої розмови – мобілізація. Ви, мабуть, не читаєте коментарі під нашими трансляціями, але я читаю, і там часто і мене, і вас, пане Євгене, відправляють на фронт. І часто також пишуть, що треба мобілізувати поліцію. Як ви ставитесь до таких заяв?
Ну, з приводу нас з вами на фронті, то все ж таки в нас поки в цьому сенсі гендерна нерівність, тому вам мобілізація не загрожує, якщо тільки у вас немає військово-облікової спеціальності, а це в нас тільки у лікарок практично є військово-облікова спеціальність.
Ні, але в мене троє дітей.
Тим більше. Ну, але насправді, ні, до речі, я вам скажу, що при тому, що я завжди топлю за гендерну рівність, але при тому жіноча мобілізація, на мою думку, зараз би більше нашкодила, аніж дала. От в нас жінки мають право служити добровільно, цього права ніхто не забирав, а от примусову мобілізацію все ж таки давайте все ж таки зробимо поки по класіки. От От давайте примусову мобілізацію все ж таки поки робити за сексистськими стереотипами. Да. Що стосується мене, то я вже на фронті побував, і саме тому зараз можу з вами розмовляти в тилу, бо, вибачте, мене вже списали. От я, до речі, можу свій рецепт ухилянта порекомендувати кожному. От ідеш добровольцем на фронт, воюєш, вертаєшся з фронта через реанімацію і тебе списують по інвалідності. Вуаля, зроблено, тебе після цього більше не мобілізують. От, ну, от чесно, це працює, от я живий приклад. От, ну, тому, будь ласка, але тепер вернемося до поліцейських. Ну, давайте так, тут є два крайніх підходи. Крайній підхід з боку, власне, самих поліцейських. Ні в якому разі не можна нас мобілізовувати. От в нас є одна бригада «Лють». До речі, все, що далі буде сказано, жодним чином не закид якраз до тих, хто воює в бригаді «Лють». От хоч це і поліцейський підрозділ, але це абсолютно бойова бригада, яка на рівних абсолютно з піхотою ЗСУ виносить от весь тягар того фронту. Це саме мужні штурмовики. Але проблема в тому, тобто проблема не в бригаді. Проблема в тому, що одною бригадою «Лють», а нагадаю, що бригада – це біля 5 тисяч бійців по нашій штатці, от намагаються прикрити всю іншу нас поліцію, яка складає, вибачте, 140 тисяч людей. От мені здається, що це трошки не та пропорція, в якій мобілізують, наприклад, цивільне населення. От, тому оця крайність, що всі поліцейські потрібні нам тут в тилу, щоб захищати нас від злочинності, ну, чесно кажучи, я тут не бачу в нас такої страшної вже великої злочинності, для якої треба аж стільки фізично здорових, озброєних людей, які всі навчені працювати зі зброєю, які всі здають норми фізпідготовки. От я не думаю, що їх всіх треба тримати зараз в тилу. Але є протилежна крайність. Давайте всю поліцію поженемо дружно на фронт. Ну це, вибачте, теж, ну це дешевий популізм. Якщо всю поліцію взяти і погнати на фронт, от тоді ми дійсно зіткнемося з тим, що таке злочинність в країні, де немає поліції, але де на руках безліч зброї. Тому тут має бути золота середина. І цю золоту середину треба визначати не політично, а от то, що називається з калькулятором в руках. Сісти і порахувати, скільки дійсно мінімально поліцейських нам потрібно в тилу, скільки, між іншим, з них можуть бути поліцейські дівчата, от які не підлягають по-любому мобілізації, скільки можна, наприклад, прикликати з пенсії поліцейських пенсіонерів, щоб вони якийсь час повиконували обов'язки, і, відповідно, от дати квоту бронювання для нас поліції або 30%, або 50%, як дають, між іншим, стратегічно важливим підприємствам, а решту відправити на фронт. Тобто це питання не або всіх на фронт, або нікого на фронт, а це питання про те, яку квоту бронювання було б правильно визначити до нас поліції. І я гадаю, що ця квота буде, ну, чесно кажучи, я думаю, що якщо мобілізувати 30% поліцейських, точно горя не буде. А може, що і 50%. Але знову ж таки, ми з вами в ефірі це не визначимо. Це треба саме сідати з компетентними поліцейськими і рахувати. І, зокрема, я ж кажу, врахувати такі можливості, як Допризвати назад пенсіонерів. А між іншим, ми зараз говоримо про діючих поліцейських. І переважно розмова про мобілізацію поліцейських стосується саме них. І при цьому чомусь відходить в тінь, як на мене, більш важливе питання про так званий спецоблік. Якщо ви колись були поліцейським, ви вийшли на пенсію з поліції, а поліцейські бувають, що виходять на пенсію і в 45 років, і в 50. Так от, ви не стаєте на облік в звичайному військкоматі. Ви до кінця призовного віку, а це 60, ви лишаєтесь на спецобліку. Тобто вас мають право призвати назад тільки до лав МВС. А вибачте, в МВС і так людей вистачає, вас не призвуть. І ви не просто не будете призвані, а я особисто знаю людей, ну правда не поліцейських, а прокурорських. В них абсолютно та сама історія. Я особисто знаю прокурорських, які дійсно самі пішли у військкомат, хотіли служити. А їм сказали, ми вас призвати не можемо, ви стоїте на обліку в Генпрокуратурі. Так от, це стосується відставних прокурорів, відставних суддів, відставних СБУшників, відставних прикордонників, відставників служби зовнішньої розвідки і відставників Нацполіції. От всі оці категорії, коли виходять у відставку, не стають на облік у військкоматі і не з своєї волі. А законом передбачається, що вони стоять саме на спецобліку і їх можуть прикликати тільки їхні власні відомства. А їхні відомства цих пенсіонерів не потребують, там і так валом людей. От там навпаки, їхні відомства борються, щоб не мобілізували хоча б тих, хто в них зараз служить. І якби виправити хоча б одну оцю ситуацію, просто поставити відставних поліцейських, СБУшників тощо на загальний облік замість спецобліку, це вже було б кілька десятків тисяч додаткового мобрезерву.